Слава Україні! Ютуб канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Ніч, Чорна лампа. І це бібліотека Калниша. Ну, коли розповідати про книжки, коли як не вночі. Так? І перш ніж я розповім про книжку на цьому тижні, я хочу показати вам один слайд. Дивіться, герой який. Красавець, напомажений, вуса, як у Гітлера. І автомобіль. Якщо хтось не впізнав цього кабальєро, то це Рафаель Леонідас Маліна Трухільо. Це домініканський диктатор, президент. Звичайно, як ви бачите по еполетам, генералісимус, як інакше. Автомобіль – це Бель-Ейр. Це автомобіль, в якому він їхав в, назвемо це так, дім розваг. Так, ну, направду, це те, що називають дім розпусти. І його підстрелили, як ви бачите, дуже багато куль. Він загинув. Це відбулося 30 травня 1961 року. І безпосередньо про все це в цій книжці, про яку я сьогодні хочу вам розповісти. Ось вона. Це Свято Цапа. Вибачте, Свято Цапа Маріо Варгас Льоса. Цю книгу в дуже красивому оформленні випустило видавництво «Фабула». Вона не маленька. Не маленька. Так, скільки тут? Ну, 460 сторінок. І я відверто скажу, що Льоса – це один з моїх найулюбленіших письменників. Я захоплююсь ним. І перший роман, який я прочитав його, у нас він не перекладений українською. Це «Война конца света». Я читав її в російському перекладі. Дуже цікава історія. Там про громадянську війну в Бразилії, коли 19 сторіччя, коли з'являється такий собі месія, так, канцельєра, якому люди довіряють, на якого рівняються, який стає таким новим хрестом. Люди вважають себе його апостолами, і вони виборюють свою незалежність. А Льоса, він отримав Нобелівську премію. Це відбулося в 10-му році. Так, і тоді йому дали за, як було написано, за картографію владних структур і гостре зображення людського опору, бунту і поразки. Ця книга, вона художній виклад історії з ось цим Трухільо, з диктатором Трухільо. Люди, про яких іде мова, які є головними героями цієї книги, вони всі існували. Можливо, ну, ми не до кінця знаємо історію Домінікани, так, і, можливо, там є якісь персонажі, припускаю, які насправді не існували, але безпосередньо в цій книжці є декілька сюжетних ліній. Перша і головна – це розповідь спілкування людей, які чатують на ось цей автомобіль, так, в якому їхав Трухільо. І їх спогади, їх доля. Направду, чекання було не дуже великим, ну, декілька годин. І ось ці декілька годин, в тому числі, розтягнуті на 460 сторінок. Направду, було три точки входу, назвемо це так, які чатували на Трухілья, коли він проїде. Це була змова. За цією змовою стояли в тому числі домініканський генералітет. Виконавці були також пов'язані з оточенням Трухільо. Але це не головне, так, як на мене. Але це дуже красивий, дуже цікава розповідь спогадів цих людей, які фактично сплітають ось цю канву всієї книги. І ти розумієш, наскільки великий талант Льоси, коли Кажу, декілька годин вони розтягуються на всю книгу. Друга лінія, і з цього починається безпосередньо книга, це коли донька одного кабальєра, людини, яка очолювала сенат домініканський, вона повертається додому, де не була 30 років. Вона екстрено виїхала, її вивезли, коли вона була дитиною, з Домінікани, Домініканської республіки. І вона не спілкувалася з власною родиною всі ці роки. І ось по якомусь наїтію, спонтанному якомусь руху, вона повертається додому, заходить в дім свого батька, з яким вона не спілкувалася ці роки. А він вже помирає, він не може говорити, і вона розповідає йому свою історію. Не те, що з нею було за великим рахунком всі ці 30 років, а те, що з нею було за декілька, не годин, але тижнів до того, як вона була відправлена до Сполучених Штатів, де навчалась. Потім вона там стала банкіром, юристом. Це також не цікаво. Також ось цей талант автора розтягнути невеличкий проміжок часу на велику книгу. Це друга лінія. І перша, і друга, вони цікаві з точки зору людських настроїв, з точки зору окремих персонажів, з точки зору, як вибудовуються, які люди різні. Але є третя лінія, і вона для мене більш цікава, ніж перші дві. Хоча я розумію, що без них не було б цієї третьої лінії. Трухільйо помирає, і на цьому, направду, сюжет не закінчується. Як це буває часто густо в фільмах, диктатор помирає і все, фінал. Ні. Далі починається найцікавіше. Далі починається те, в чому я вбачаю великі паралелі з сьогоднішнім днем.
Я не буду спойлерити, хоча ви можете почитати, що відбулося після вбивства Трухільо, але не все так добре, як може здаватися. Ті заколотники, які думали, що вони вб'ють диктатора і після цього впаде режим, після цього люди вийдуть, будуть відчувати себе вільними, вони будуть раді тій свободі і тому, що вони позбавились цього диктаторського ярма. А повірте, Трухільо – це, ну, одна з найбільших сволот моральних дегенератів серед диктаторів взагалі-то. І це така собі була еволюція, так? 60-ті це ж це Перон, це Фідель, це післясмак Гітлера, це латинські ось ці спротиви в країнах, це Мао, і там було з кого вибирати серед диктаторів. Але Трухільо це взагалі-то було, ну, прям ганьба навіть для диктаторів. Він не гребував ані насиллям, ані гвалтуваннями. Його діти були такими ж подонками, як і він. І про все це також є в цій книзі. Я навмисно не цитую, тому що я не можу, чесно кажучи, цитувати художню літературу, а це художня література. Документально можу, там факти, а тут, ну як, ти знаходиш, ну тут щось, ну тут винесли видавці. Ну добре, давайте прочитаю, що написано на форзаці. Хто не був прихильником Трухільо 20 чи 25 років тому? Всі вважали Цапа спасителем вітчизни, героєм, який поклав край міжусобним війнам, запобіг гаїтянському вторгненню, покінчив із принизливою залежністю від Сполучених Штатів, а також провів в уряд найрозумніших людей країни. Чи мало значення порівняння з цими заслугами звичка Трухільо спати з чужими жінками, яких він жадав, і знищувати без суду та слідства супротивників, яких ненавидів? Чи важливим було те, що він за безцінь привласнив стільки підприємств, маєтків, земель, худоби?
Добра цитата, до речі. І вона наводить, перекидає той місток, про який я хотів би розповісти дуже швидко. Ось ця третя лінія, те, що відбувається після того, як повалений диктатор. Ми всі сподіваємося на те, що Путін помре. Ну, зокрема, я. Я також вважаю, що смерть диктатора, оце обезголовлення дракона, воно краще, ніж ця ситуація буде кращою, ніж коли цей дракон живий і віддає свої шалені накази. Але, і я це також розумію, дуже наївно вважати, що з падінням диктатора падає режим. Ні. І росіянців може очікувати те, що, а згодом і всіх нас, що замість Путіна може з'явитися такий собі колективний Путін. Він і зараз там є, але він знаходиться в тіні безпосередньої фізичної особи Пуйла. Коли режим, який сформувався, який зрозумів, наскільки це добре контролювати ситуацію, наскільки ти бачиш, що в тебе немає спротиву всередині країни, і ти можеш продовжувати. Просто треба стати ще одним Путіним. Треба стати ще одним Трухільо. Ця дорожка вже вистілена, вона вже пройдена. Не треба нічого вигадувати, просто треба підняти той прапор, який впав з рук. І далі можна продовжувати бути ще більш біснуватим, ніж був диктатор, якого повалили. Тому те, про що пише Льоса, саме про те, що відбувається потім, ось це мені здається цікавим і важливим. Щоб ми не очаровувалися, щоб ми розуміли, що з падінням диктатора диктатура може продовжити своє життя. Принагідно нагадаю, що, до речі, Льоса ж був в Україні. Він був в Україні в 2014 році. На жаль, мені не вдалося тоді потрапити на його зустріч. Він зустрічався здається, з студентами Шевченка. І він був у захваті від революції в Україні. Він живий, до речі. Він пише.
У нас його, повторюсь, не дуже сильно перекладають. Я пам'ятаю тільки «Сон Кельта» в фоліо, ось «Свято Цапа», так, в фабулі. Я дуже рекомендую тим, хто, ну, по-перше, любить латиноамериканську літературу. Взагалі, у нас же на слуху тільки три автора. Ну, в мене три улюблених автора – це Борхес, Льоса і Маркес, якщо ми говоримо про той напрям. Так ось, він в захваті від України. Я не бачив його заяв стосовно нашої боротьби зараз, але впевнений, що він її поділяє, тому що коли в 2014 році він тут був, він казав про те, що в Україні відбувається героїчний подвиг. Так. І подвиг – це в ім'я свободи. І на цей подвиг рівняються ті, хто любить демократію, любить законність, любить свободу. Це те продовження цього, чого ми зараз спостерігаємо. Ми також продовжуємо виборювати себе, свою незалежність і, що важливо, виборювати неможливість внутрішньої диктатури. Тому що ця книга, вона і нагадування про те, чим можуть закінчитись будь-які добрі наміри. Тому що Трухільо, чи то це було штучно, чи це то було щиро, він вважав, що та парадигма влади, яку він відстоює, вона правильна, що можна жертвувати малим заради досягнення якоїсь великої цілі, що можна не помічати закон, не посилатися, не покладатися на інституції, а все вирішувати індивідуально за допомогою близького оточення. І все. На цьому можна вважати, що країна відбулася, що країна правильна і що так далі може бути. Ні, демократія так не працює. А я сподіваюся, ми боремось саме за демократію. Тож, Маріо Варгас Льоса, «Свято Цапа», видавництво «Фабула». Почитайте, якщо буде час, якщо вам цікаво про диктатури, про історію і красиву, красиво не те слово, але дуже добру, дуже професійну літературу. Якщо ви полюбляєте, то це книжка для вас.
Це YouTube канал Чорна лампа. Дякую, що дивились. Традиційно тримайтеся. Переможемо.